Вашій увазі унікальна машинка для стрижки. В неї є багато ряд переваг. Це від бренду Rozia, дуже цікавий бренд. Вони завжди кажу, що роблять такі якісь універсальні і класні речі. І давайте зараз подивимося, що в нас тут є, що вони нам зараз пропонують. Так, значить, ну, по-перше, сам е, пристрій хочу сказати, що тут одразу перевага. Тут хороший нульовий, не нульовий, а е, мінімальний зріз. Тут нульовий, машинка в принципі не може бути нульовий зріз. Тут мінімальний зріз на хвилиночку нуль цілих дві десятих міліметра. Ну, не два, а нуль цілих дві десятих. Тобто, в принципі, це майже як тример, мінімальний зріз. Ось я зараз вам зробив закритий тип ножів. Будь ласка, подивіться. Бачите, ось тут, в принципі, ви бачите, ось рухомий ніж. Він майже під основний зуб зроблений. Відповідно, ось в такому положенні вам буде зручно, наприклад, шию підрівняти, зробити перехід по бокам зняти, наприклад, бакенбарди підрівняти. От. Ну і, звичайно, ви можете відрегулювати тут уже насадки. По насадкам в комплекті десять насадок на велику довжину. Не пам'ятаю, якийсь клієнт до нас звертався, він якраз шукав з великою довжиною. Будь ласка, сама найбільша насадка в комплекті двадцять п'ять міліметрів. Ось, бачите, відстань моїх пальців, оце такий зріз двадцять п'ять міліметрів, два з половиною сантиметра. Ось така штука. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Також сам пристрій працює від акумулятора, може працювати від мережі. Комбіноване живлення, тобто ви вставляєте сюди мережу, кабель, під'єднуєте до блочка і одразу можете працювати на повну. Якщо він в нуль сів акумулятор, вам не треба чекати, поки він там трішки зарядиться. Він одразу прямо на повну потужність від мережі працює. Це зручна функція. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, це класна штука і за свої гроші буде супер. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно, будете задоволені. Тому, будь ласка, значить, модель це Rozia H Q триста п'ятнадцять. Замовити можна на нашому сайті trimmer dot in dot ua. Замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео.